Величезний привіт, я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую вас на огляд акційних товарів в магазині Аврора. І, звичайно ж, пошукаємо з вами якісь новинки. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. А я вже бачу новинки. Подивіться, які гарні подушки у вигляді сердечок. Така, знаєте, як овечка, є в трьох кольорах. Зараз скажу ціну. Вони в трьох кольорах, дивіться. <laughs> Я так поставив, цікаво, так як якісь звірята волохаті, а, овечки. Ціна такої подушки у вигляді сердечка двісті дев'яносто дев'ять гривень. І привезли вже пледи для найменших, дивіться, є різні кольори, а розмір метр на сімдесят. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, а, мікрофібра. І поруч дивіться, яка гарна осінь. Оце дійсно дуже красивий плед, а, в таких осінніх кольорах, теракотові. Гарні малюнки, але це також, а, як його сказати, синтетика, акрил. Але малюнки, візерунки, кольори дуже гарні. А ціна двісті сорок дев'ять чи двісті дев'яносто дев'ять, давайте перевіримо. двісті дев'яносто дев'ять гривень, мікрофібра, пряник, а там з пряником. Так, акції а, в Аврорі, якщо я не сказав, можливо, я забув, по двадцять восьме а, включно вересня. А, дивіться, ось такий кошик для зберігання а, по дев'яносто дев'ять гривень зараз в акції. Бачу, що зі знижкою поставили деяку пряжу, ось така по п'ятдесят дев'ять гривень. Але а, я, я пам'ятаю, коли я зайшов тиждень назад, були різні кольори. І цих були різні, і цих, бачу, що розкупили трішки. Цю також я показував як новинку, а сьогодні вона вже зі знижкою, дивіться, по сімдесят сім гривень. І тут багато є ще різних кольорів. Так, подушки, дуже багато привезли подушок. Дивіться, ось така подушка, написано «Релакс», можна прати у пральній машині, терморегулювання, циркуляція повітря, розмір шістдесят на сорок, це маленька, сто сорок дев'ять гривень. Ще ось таку знайшов, подушка Аврора, ранок буде добрим. Розмір шістдесят на сорок, також бачу, маленька, стьобана, сто сорок дев'ять гривень.
Привезли нові рушники. Зараз один відкрию, покажу. Дивіться, ось така ніби як ця вишивка золота. Зараз покажу кольори. Дивимось на ціну, дивимось на розмір. сто сімдесят дев'ять гривень. Рушник для обличчя махровий із золотим орнаментом. А розмір? І тут не бачу, сто відсотків бавовна. А, так, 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 не бачу розмір. Такі малесенькі вже буковки. Кольори також гарні. Привезли дуже багато різних тапочок кімнатних домашніх. Ось такі відкриті. двісті сорок дев'ять гривень. Це, мабуть, такі самі, просто інакший візерунок, я гадаю. Із цієї серії також є ось такі а, чоловічі відкриті. Ціна чоловічих така ж сама, двісті сорок дев'ять гривень. Дивіться, які гарні вішаки, поєднання дерева. Ну, пластик. От була би, якщо би гума була би. А набір з трьох штук, але все одно гарні, красиво зроблені. Ціна таких, таких, таких вішаків сто дев'ятнадцять гривень за три штуки. І знову я знайшов новинку, ось такі кошики, і зараз я відкрию, покажу, подивимось. Дивіться, це такі величезні кошики з ручками. Сама тканина така цупка, як правильно говорять. Тверда, така як мішковина, щось таке. Він прямокутної форми. В двох кольорах. Також ручки, дивіться, бачите, надійно зроблені. Зараз скажу ціну цих кошиків. Новинка двісті двадцять дев'ять гривень. Дуже гарна штука, я її показував як новинку одного разу. І зараз перевіримо, чи на знижці. Це така велика щітка для чищення одягу, багаторазова, дев'яносто дев'ять гривень у футлярі. Ось дивіться, отак вона у футлярі. Мені просто незручно однією рукою. Відкриваєте. Я ж хочу вам показати, бачите, вона ось так витягується. Почистили себе. Вона, бачите, з двох сторін, з однієї сторони і з другої сторони можна чистити. Почистили свій одяг, і всередині є також ось такі з одної сторони і з другої сторони також та якби щіточка, вона збирає весь бруд. Потім, коли от ви почистили, тут лишається бруд, пил, ви знову впихаєте всередину, і коли вже витягуєте, вже витягуєте чистеньку а, саму щіточку. Дуже хороша річ. Не знаю, що це таке. Набір для в'язання гачком. Ага, це можна сказати такий хендмейд. Це також новинка, тому що перший раз бачу. Ціна такого набору двісті сорок дев'ять гривень.
Так, ну що хочу сказати, що на іграшки також є дуже багато а, знижок. Ой, дивіться, вже вплила. Вони вже засушені, вже все. двісті сорок дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І дивіться, які качки смішні. двісті сорок дев'ять гривень. Зараз зі знижкою ось такі качки. До речі, хочу сказати, що іграшки дуже швиденько розкуповують в магазині Аврора. Кожного тижня приходжу і таке враження, що ніби вони забрали старі іграшки і привезли нові. А насправді ж розкупили, правда? І вже все нові. Ось такі м'ячики, м'яка іграшка сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, який цікавий набір, це також новинка від Lady Cotton, разом дешевше. А тут серветки для зняття макіяжу двадцять чотири штуки, а потім диски косметичні сто штук і ватні палички двісті штук. Ціна такого набору шістдесят п'ять гривень. Прості ось такі ватні палички по одинадцять гривень сто штук. Не розумію, по чому чорний чай? По п'ятдесят дев'ять чи по двадцять дев'ять? Ходіть перевіримо. А, Честер. А скільки тут вага? вісімдесят грамів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ви зрозуміли, ми з вами на стелажі, де а, стоїть все з розпродажем. А, ось такі чипси по чотирнадцять гривень. А, холодний чай по дев'ятнадцять гривень за пів літри. А, зі знижкою, а, сироп всі знаєте, а, чай на чай, е, на розводити, ну, а, смак чаю з лимоном. двадцять п'ять гривень двісті мілілітрів. Каву зараз перевіримо ціну. Цінника чомусь я не бачу. Крафтінг Якобс. Тут сто грамів, сто шістдесят дві гривні. Зі знижкою ось такий а, олія для кінчиків волосся сто мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь, кондиціонер два в одному двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. А ще з цієї серії можна придбати маску для відновлення волосся двісті мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Тонуючі бальзами для волосся від Лірені сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. В акції шампунь Доктор Санте проти лупи двісті мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Засіб для купання для малечі п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Шампунь чоловічий три в одному шістдесят дев'ять гривень. Ну і що хочу сказати, що в Аврорі вже багато з'явилося всілякого до Хеллоуіна. Дивіться, ось така статуетка декоративна, сто сорок дев'ять гривень. Ну, не знаю, що це за свято. Мені здається, це не свято, це, ну, це не наше свято.
Чашки з габабунками сто тридцять дев'ять гривень, але я вам хочу сказати, що молодь розкуповує. Навіть павутиння привезли, <laughs> дивіться. Павутиння є, павуки різні. Дивіться, навіть ось такі є маленькі по двадцять дев'ять гривень. Коротше, тут дуже-дуже багато всього. Я не буду витрачати час. І навіть ось ці горщочки, горшочки є, да? А, популярні дуже в Тіктоку. Дуже хороші оці масажори для голови, а з іншої сторони, а з іншої сторони мочалка, а, губка для тіла. А, це така новинка, є різні кольори, шістдесят дев'ять гривень. Бачу, з'явились нові водички, чоловічі та жіночі. Ні, це жіночі, Woman. Від Ловіт, п'ятдесят мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати оці шампуні або ж кондиціонері Ошай, чотириста мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Що саме дивіться, і кондиціонер, і шампунь в одну ціну. Зі знижкою гель для душу чоловічий. Тут об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів і зараз його ціна вісімдесят вісім гривень. Ось такий набір Фортези, бальзам та шампунь два в одному, зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень шампунь мигдаль та протеїни шовку п'ятсот мілілітрів. В акції кератиновий шампунь від Доктор Санте. Об'єм, зараз скажу, чотириста мілілітрів, вісімдесят три гривні. Показую новинку. Цікаво, це що таке у нас? Гель для душу. А, щось тут не то. Так, ціна. Та й він і не дешевий. сто сорок дев'ять гривень двісті мілілітрів. Зі знижкою великий а, кремовий гель для душу від Шик дев'ятсот грамів сто дев'ять гривень. Рідке крем-мило п'ятсот двадцять грамів тридцять чотири гривні. Ціну знижено на мило Safeguard по шістдесят гривень. Мило для рук від Шик зараз також з хорошою знижкою тридцять сім гривень. Так, ось таке мило вагою п'ятсот шістдесят грамів для рук. Перелити просто потрібно у свій дозатор двадцять дев'ять гривень. Супер акція на мило Safeguard тверде дев'яносто грамів, зараз лише тридцять три гривні, була повна вартість тридцять чотири гривні. Тверде мило Б'янка, тут вага двісті грамів, великий шматочок, тридцять сім гривень. До речі, є різні аромати.
За двадцять дві гривні можна придбати дегтярне мило Шик сто сорок грамів. Так, усю жіночу гігієну переказувати не буду, тому що зараз в Аврорі уся жіноча гігієна, повністю все по акції. Зверніть увагу. Дуже хороші знижки, бачу, навіть є більше ніж тридцять відсотків. Бреф для унітазу п'ятдесят п'ять гривень. сорок дев'ять гривень парфумований а, спрей для приміщення чотириста мілілітрів. Оце, мабуть, найдешевший а, підвісний блок в туалет в унітаз тридцять дві гривні. Таблетки а, для бачка в унітаз двадцять три гривні, три штуки. Зі знижкою порошок Грюнвальд триста п'ятдесят грамів двадцять три гривні. Економія сто гривень на порошку Лоск Колор вагою два чотириста двісті сорок дев'ять. Аріель триста грамів п'ятдесят три гривні. Зі знижкою капсули універсальні для прання, піна три в одному. Тут десять капсул і одна безкоштовно написано, тобто одинадцять капсул. дев'яносто чотири гривні. Порошок Гала автомат триста грамів тридцять п'ять гривень. І для ручного прання тридцять чотири. Так, всю, всі знаєте Міс Хелен, кисневий плямовивідник, зараз зі знижкою дев'ятсот грамів сто дев'ятнадцять гривень. Також калушанка, кисневий відбілювач в акції. Для тканин та для поверхонь дев'ятсот грамів вісімдесят дев'ять. Пральний порошок автомат універсальний вагою кілограм двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Для прання порошок Сама вагою три кілограми, знижка тридцять відсотків, сто дев'ятнадцять. Також хороша знижка на порошок Грюнвальд, вага два кілограми вісімсот вісімдесят грамів, анекдот, сто п'ятдесят дев'ять гривень. В акції порошок Savex Color вагою два двісті п'ятдесят сто дев'яносто дев'ять гривень. Порошок Savex Premium кілограм двісті по ціні сто двадцять дев'ять. Засіб Сама для знищення неприємних запахів сімдесят чотири гривні. Хто купував, залишайте коментарі, будемо вам дуже-дуже вдячні. п'ятсот мілілітрів. Сама спрей від плісняви та грибків п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень.
Дивіться, ось такий засіб спрей лаванда для ванни п'ятдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Подорожчав бреф, я ще пам'ятаю, він був по сімдесят п'ять гривень. Я так і не купив. сто дев'ять гривень вже, дивіться, зі знижкою. сімсот мілілітрів. За сорок дев'ять гривень можна придбати кондиціонер-ополіскувач для тканин Сенсуа. Зверніть увагу, яка хороша акція. сорок дев'ять гривень один літр. Є багато різних ароматів. І ще знайшов одну новинку, кондиціонер для білизни, парфумований. Тут два літри. Зараз знаємо ціну. А так, це, здається, наш. Та, це наш виробник вітчизняний. сто дев'ять гривень за два літри. Це без знижки. А зі знижкою буде ще дешевше. Засіб для миття посуду. Пів літри, двадцять дев'ять гривень. Відбілювач кисневий для тканин Міс Хелен. п'ятсот тридцять грамів у такій баночці, бачите, по вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою Фейрі, але зверніть увагу, вже не пів літри, а чотириста п'ятдесят мілілітрів і в акції шістдесят дев'ять гривень. В акції Gelex сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою рідина для миття посуду Grünwald сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною тридцять дев'ять гривень. Бальзам для миття посуду п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Просто переливаєте у свою тару. Господинки, зверніть увагу, якщо хочете гарний для миття посуду, Фейрі, але беріть оцей великий, півтора літровий. Він виходить набагато дешевше, ніж купувати, а, бачите, оці а, три пляшечки по шістдесят дев'ять гривень. Тут півтора літри за сто шістдесят дев'ять гривень. Економія. Тут же з, ді-, з дітьми якимось, дитина подумає, що якась водичка і нап'ється. Для чого таке малювати? Має бути інакша ця упаковка. Напишіть дитячий засіб для миття посуду та й все. Дивіться, окей, сіль гранульована для посудомийних машин, а півтора кілограми. Це новинка в магазині Аврора. Я деколи забуваю, в якому я магазині, тому що я на день можу бути в п'яти різних магазинах. Тому я можу сказати, що я а, можу в Єві бути і сказати, що я в Аврорі, а в Аврорі можу сказати в Єві. Так що не звертайте увагу. вісімдесят чотири гривні. Ось такий засіб спрей для холодильників, для миття холодильників п'ятсот мілілітрів. Я вже чесно втомився, скажу вам чесно, шістдесят чотири гривні. Просто по кругу розповідаю одно і те саме. Тиждень пройшов і знову ті самі акції, тільки вже з інакшими цінами. Економних вам покупок, мої хороші, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі.